Привіт, братва! Сьогодні у нас середа. Думав сьогодні вийти. О п'ять двадцять проснувся, але ви ж знаєте, які події відбувались сьогодні вранці. Тому залишився вдома. Буду виїжджати після обіда. Зараз вийшов на вулицю. Треба трошки підкормити оцих братів наших малих. Козочка, козочка, давай, давай. Що ти там? Ну і піду, зніму трошки грошей. Мені сьогодні, до речі, з мого іншого каналу «Безгаражний двіж» прийшли гроші на карту. То ми, ми їх знімемо і вони підуть на оплату оренди. Ось такі справи. Ой, яка, бач, все пішла. Ладно, я завжди для вас знімаю тільки погані дні, я так розумію. Коли нормальний день, коли я працюю нормально, я чомусь не знімаю. І сьогодні також думав, зніму вам нормальний робочий день, а вийшло, як вийшло. Постою трошки і піду. І так, отримав чотири тисячі. Зараз виграю мільйон і буду робити перший внесок на квартиру. А, я ж забув, ви зовсім не знаєте. Зараз в Уклоні йде місяць водія та водійки. І кожен з нас має можливість виграти мільйон і потратити його на свою мрію. Моя мрія така. Я, як переселенець, хочу придбати для себе житло. А якщо в тебе є житло і ти не мрієш про таке, ти також можеш виграти шістнадцятий Pro Max. Протягом п'яти тижнів, кожного тижня будуть підсумки. Он Hyundai їде таксичний, він вже працює. Мінімум потрібно катати п'ятдесят замовлень. Катай, катай, і твої шанси збільшуються. Тому хай нам щастить. Ну і там побачимо. А, тільки не забудь, а на ви додаток обов'язково. А я пішов додому готуватися. Я вийшов. Скільки у нас? п'ятнадцять п'ятдесят шість. Зараз побачимо, чи піде робота, чи ні. Вчора був в лікарні, також катав вечором. тисяча чотириста гривень зробив, заїхав десь на початок восьмого на Борщагівку. Слава Богу, що на рембазу виїхав. Опа, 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 ага. Та ні. Дивіться, триста тридцять, але всі йдуть на баланс. Не хочу я їхати, коли всі йдуть на баланс. Мені зараз потрібні гроші на оплату квартири. Це мене не влаштовує. Чекайте біля шлагбауму зі сторони Вифлеємської та Залізної дороги.
Ну що там, все, замовлення скасовано. триста сімдесят, було триста тридцять, триста п'ятдесят, триста сімдесят. Та поїхали, баланс також гроші, їдемо. Їде Вікторія, сектор, сектор цирк. Хвилинку прогріваємо машину і їдемо. Виконав я перше замовлення, і тут прийшло друге замовлення Міні-Йорк. Я дуже люблю тварин, але трошки не пам'ятаю, що це за собака. І тому я просто не став його брати, це замовлення, і карма в мене зараз сімдесят два. Друге замовлення триста за десять, сектор, напишіть правильно, Загреб. Подача, правда, показує один і сім, десять хвилин. Зараз ми зробимо ось так. Зв'язатися і послухаємо, що нам скаже. Алло, алло. Добрий день, це машинка, таксі. Тут у вас е, подача дев'ять, ну, пробка дев'ять хвилин. Ви будете чекати, скажіть, будь ласка.
Що ви хочете, щоб я зробив?
Ні, я у вас питаю.
Поездку, а?
Я у вас питаю.
Да вы скажите, что мне сделать?
Ні, якщо будете чекати, я їду. От і все.
Ну какой у меня другой есть выход? Ну объясните. Ну, будь... Пожалуйста, давайте, жду.
Давайте. Замовлення виконав, дядю привіз, такий дядька веселий їхав. Про все поговорив сам з собою. І залишив мені, можна сказати, ще й п'ятнадцять гривень чайових. Там було триста, але п'ятнадцять на баланс, но він мені дав триста готівкою, тому в цілому норм. Два замовлення я виконав, зараз будемо шукати якесь наступне замовлення. Залітає третє замовлення. Зараз подача один і чотири. Переїдемо в сектор ка пе і. Там що-то десять кілометрів за двісті дев'яносто шість. Да, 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 да. На Вадима Гетьмана там Макдональдс є, я так розумію.
Так що, якось так. Ну давайте вам трошки покажу, щоб вам було цікавіше. До речі, до речі, до речі, я так розумію, ви підтримали мою темку з приводу, як я прийшов до таксі, як я там опинився в так-, опинився в таксі, мій досвід, коротше кажучи, ну моя історія, скажімо так, да? Ще з Маріуполя. Я підтримую, но тільки тут треба підготуватися, тому що я ж не профі, щоб якось, щоб якось вам було цікаво, тому що це було дуже давно і треба пригадати. Машини та я всі свої пам'ятаю, в яких службах працював, пам'ятаю, ну тарифи, звісно, були зовсім інші.
Новий запит. Вулиця Рея Тренмері два, Київ, без рухів кола, Карпою, двісті двадцять два кома нуль нуль, тридцять чотири кома сім три кілометри.
Та отваліти, такий вже шлак цей, я вам скажу, болт. Хлопця привіз. Зараз виїжджаємо на Берестейський проспект. Давайте вам покажу, який тут рух. На годиннику вісімнадцята нуль п'ять, подача триста вісімдесят метрів. І повертаюсь на лівий берег. Це буде четверте замовлення на Осокорки Гмирі. Ну давай, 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 давай. Десь тут повинен бути мій пас, тільки я трошки не розумію, де він тут. Ну ладно, зараз побачимо, зараз побачимо. Ну що, братва, нам залишилось виконати одне замовлення. За моїм планом, потрібно виїхати з Осокорків кудись туди, Березняки, Русанівка, Гашівка, Дарниця. Тільки що було замовлення, але я трошки його пропустив. Взяв я замовлення, взяв замовлення на Березняки.
Новий запит. Вхід з вулиці Срібнокільської, Т Ц Аркадія.
Так. Та закрити трошки рота, ти користі нам ніякої не приносиш. Тільки ото бла-бла-бла-бла-бла-бла. Взяв замовлення прямо на Березняківську, правда, не двісті гривень, а сто дев'яносто одна гривня, а вдруг пощастить і мені хтось дасть чаюху. Так, все. Тому робимо, робимо, робимо. Нам потрібно піти на розворот. На розворот. Ось так.
І все. Подача вісімсот сімдесят метрів. Що тут у нас? Так, Т Ц Піраміда, вихід Мішуги. І їдемо на Березняки. Потім на заправочку і паркуємось. Проїхав я сімдесят кілометрів. От сімдесят крапка шість. І заробив я. Давайте побачимо, що я заробив. Да, а, до речі, кілометраж мені показує шістдесят одне замовлення. Це ще нормально, на подачу витратив всього дев'ять кілометрів. А заробив я тисяча сімсот шість гривень, плюс п'ятнадцять гривень чаю. Бачите, який у мене чай. Ну, дякую. Дякую, дядька Норм був такий з юмором. тисяча сімсот двадцять одна гривня. І прикол в тому, що я приїхав, в принципі, в принципі, додому. Тому зараз я виїжджаю, заїду одразу, як завжди, на заправочку і додому.
С электричкой с большим запасом хода, то можно, конечно, откатываться, перекатываться и не париться. Тем более я заряжаю якраз, коли тариф е, ночний виходить з одинадцятої до сьомої ранку ночний тариф. То я якраз там ще, може, дві годинки цепляю по чотири гривні, так по дві гривні заряджаю.
Ось такі справи, бачите, а у нас на Д В С такого немає. Да, щось оцей Форд водій десь загубився. Вже його і заправили, і я стою, і слухаю голосові, а його все немає і немає.